Подальше перебування Яценюка у кріслі прем'єра ставить під загрозу існування України, переконують народні обранці. Депутати, котрі представляють Буковину у Верховній Раді, розповіли про ситуацію з урядом, проблеми області, які необхідно негайно вирішити, та завдання, котрі стоять перед нашою державою нині. Подробиці розповість Олександр Докіїн.
Народні депутати міжфракційного парламентського об'єднання «Буковина» розповіли про зроблене за рік. Зокрема, їм вдалося залучити додатково 56 мільйонів гривень на ремонт доріг у області. Завдяки народній депутатці Оксані Продан Буковину внесли до експерименту, в якому наш край був зарахований до переліку 4 українських регіонів, де надпланові доходи митниці направляються на оновлення доріг.
Якби вона не підійшла до президента під час його присутності в парламенту, могло цих коштів не надійти. Тому потім було багато пересудів в засобах масової інформації, в першу чергу буковинських, хто більше зробив для цього. Якби не Оксана Продан, то цих доріг би не було.
За словами народних обранців, вони стежать за ситуацією в області і не з чуток знають про проблеми. Одна з них – несанкціонована вирубка лісу і його масовий вивіз за кордон. Переважно вагони переповнені сосною, розповідає Іван Рибак. А мораторій на заборону вивозу гальмує Кабінет міністрів. Та й кадрова політика голови Чернівецької ОДА Олександра Фещука викликає багато запитань.
І пан Яківець, який сьогодні претендує на посаду голови, вірніше начальника управління лісового та мисливського господарства Чернівецької області, проходив по матеріалах всіх свідків як людина, яка безпосередньо організовувала людей на антимайдан, фінансувала антимайдан, давала доручення щодо поїздок на антимайдан.
Обговорили і політичну ситуацію, яка нині склалася в державі. Депутати висловили свою чітку позицію. Україні потрібний новий уряд, а перевибори до Верховної Ради не на часі. Хоча, якщо для зміни Кабміну вони знадобляться, буковинські обранці готові на такий крок.
Всі четверо присутні тут народні депутати голосували за те, щоб висловити недовіру уряду Яценюка. І це говорить, визначає нашу позицію. І питання не про любов чи про ненависть. Питання про любов до країни, про любов до громадян України і про бажання наше працювати і будувати країну, а не займатися амбіціями однієї людини.
Назвали народні обранці і причини розпаду коаліції та політичної кризи України.
Причиною є, по суті, одна людина у парламенті, в Кабінеті міністрів, це прем'єр-міністр Арсеній Петрович Яценюк. Із-за свого нестримного бажання бути при владі, по суті, він поставив під загрозу, не дай Бог, але як наслідок існування держави України.
Римак сказав.
Новий уряд повинен покращити ситуацію в Україні, і чим скоріше він з'явиться, тим краще, переконані народні депутати. І вже мають план дій, який дозволить підняти економіку країни.
Суддівська реформа і забезпечення справедливості суддів. Друге – це Звільнення економіки від зайвого державного регулювання, створення прозорих норм регулювання економіки. І третє – це, звичайно, податкова реформа і забезпечення прозорості сплати і контролю за податками.
Говорили депутати і про міжнародні стосунки. Зокрема, Григорій Тіміш розповів про покращення міждержавних відносин між Україною та Румунією. Нардеп сказав, що зараз разом із колегами працюють над законом для автомобілістів.
У нас є законопроект, який стосується зараз зняття, мені здається, акцизу з потриманих машин.
При імпорті.
І побачите, коли мито на машину не буде в два рази більше, ніж сама машина, розумієте, коли машина оцінюється в 15 тисяч доларів, а ще 16 тисяч має заплатити людина за то розмитнення.
За словами народних депутатів, їхнє міжфракційне об'єднання – одне з найбільш дієвих у парламенті. Вони ініціювали 272 законопроекти, 42 з яких стали законами. Олександр Докін, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.